Чим відрізняється віруюча людина від фанатика? Віруючий готовий померти за віру, а фанатик вбити. Прийшов син додому, мати його суворо запитує. Ти курив? Ні. А чому від рук запах тютюну? Та просто у всіх хлопців шнурки розв'язалися і мені дали потримати цигарки. А ну дихни. Так, а з рота чому тхне? А ми всі як давай цілуватися. Сашко, ти гей? Ні, мамо, я курив. Ну, слава тобі, Господи. Сидять два наркомани на вершині хмарочосу і, дивлячись униз, один одному каже: Піпець, як високо, цікаво, а якщо впадеш, скільки летіти? Ну, три дні, напевно. А якщо впадеш, напевно, помреш? Ну, звісно, якщо три дні без води та їжі летіти. Дівчина каже залицяльнику: Ой, Миколо, ми знайомі з вами п'ять хвилин, і ви хочете вже стати володарем мого серця? Оксаночко, люба, повірте, я не цілуюсь так високо. Гуцул на медкомісії у військкоматі заходить до кабінету дерматовенеролога, а там сидить стара бабця у великих окулярах з моржової кістки. Заходь, парубок, труси знімай. Гуцул роздягається. Підійди ближче, у мене зір поганий. Гуцул підходить настільки близько, що його пах опиняється в небезпечній близькості від бабчиного носа. Та хитро примружує око і каже, що, вже одружений? Гуцул ніяково дивиться собі в район паху і питає, а що, так помітно? Лікарка старанно виводячи висновок. Ну, кільце ж на пальці, не хвіст собачий.